Українського об'єднання «Свобода» ще було сказано, що саме оці націонал-демократи, ви, Чорновіл, Драч, що вони саме програли українську тоді революцію наприкін-, на початку дев'яностих років, і що зараз для того, щоб встановити справедливість і національну, і соціальну, то треба діяти більш рішуче. Яке ваше ставлення саме до цього висловлювання і взагалі до цього об'єднання? Дякую.
Відносно того, що треба діяти рішучо, то я абсолютно згідний. І я думаю, що ця рішучість полягає в тому, щоб ми довели виборцям, що ось, розумієте, ті три пункти: на вибори йди, виборчий бюлетень не продай, вибирай українців. Це спосіб, яким можна конституційним способом через виборчу систему змінити національний склад Верховної Ради. Без зміни національного складу Верховної Ради чекати покращення життя не можна. Бо злодії як розкрадали половину бюджету, так розкладають, хоча вже докотилися до краю. Відносно того, що ми проіграли, то, ви розумієте, ну, я з цим не можу погодитися. Я з цим не можу. Є інша річ. Чому рух після дев'яносто проголошення незалежності у дев'яносто першому році, чому рух не став опозицією, альтернативою? Ось тут проблема є. І тут я можу сказати, що коли у дев'яносто перший рік вибрали президента, уже незалежна Україна і влада ж комуністична, тому що Кравчук – це представник комуністичного апарату. апарату. Значить, влада комуністична. Вона, люди, це ті люди, які боролися проти націоналізму, які називали думку про незалежність України націоналістичною, і це люди, які ловили таких людей, судили і заганяли в Сибір. А тепер ці люди, виходить, самі мають будувати ту незалежну Україну. Коли ми заявляли, що Україна має свої національні інтереси, це називалось націоналізмом і кара, стаття шістдесят друга. Тепер вони самі мають захищати українські національні інтереси. Отже ж, вони їх не захищали. Вони дуже робили це невміло і дуже егоїстично, і вони не дбали про те, щоб відбудувати Україну. Вони старалися пристосуватися, награбити, втікти за кордон або тут якось жити. От така та була влада. А поруч був рух. Якщо республіканська партія об'єднувала там, ну, п'ять тисяч спочатку, потім, звичайно, значно більше, але десь коли брати дев'яносто перший рік, ну, десь, мабуть, п'ять так, тисяч двісті, п'ять тисяч двісті було на з'їзді в нас. <clears throat> Ми мало, у нас ми невелика була сила, але рух об'єднував триста-чотириста тисяч людей. <clears throat> Рух. <clears throat> Він набагато сильніший був.
Республіканська партія діяла через рух і до всіх уже п'ятдесяти двох мільйонів населення. Так от рух після того, коли влада виявилася в руках комуністів, він мав би стати альтернативою. Мав би паралельно виробляти закони різні, запропонувати їх у Верховній Раді і опублікувати їх людям, для того, щоб люди їх почитали і внесли там свою думку і так далі. А рух цього не зробив. <clears throat> Рух цього не зробив, бо рух був просякнутий агентурою московською, і він цього не зробив. А почав сам, самі почали пристосовуватися, розумієте, до, до виконавчої влади і просити виконавчої влади або направити дитину на навчання в Англію, або якусь посаду, або таке і сяке і інше. Я не кажу, що все керівництво руху було агентурою, агентами ка ге бе, але частина була. І от ця частина от так зробила, що реально рух нейтралізували і він не став альтернативою. А коли немає альтернативи, влада погана, а альтернативи немає, то народ, розумієте, що виходу ж немає. А раз немає виходу, значить туга, журба, розпач, зневіра і так далі. І з цієї зневіри один пішов у банду, другий почав п'янствувати і повісився, а третій поїхав шукати хліба за кордоном. Ось це я можу от так пояснити. Не знаю, чи правильно я розумів ваше питання.